Перші шість тисяч повісток від Т Ц К було направлено Укрпоштою. Вони були згенеровані автоматично з системи «Оберіг», підписані електронно-цифровим підписом і автоматично направлені до військовозобов'язаних на ті адреси, які вказані в реєстрі «Оберіг» або в особистих даних, в особистих справах в Т Ц К, які зазначались безпосередньо військовозобов'язаними. І нам вже вказують на те, що тим, хто не прийде там протягом встановленого часу, в цих повістках, відповідно, буде заарештовано рахунки, все майно і тому інше. Отже, в цьому відео давайте розбиратись, яким чином працюють повістки по пошті, чи правда те, що буде заарештовані рахунки і майно, і в якому об'ємі, і, відповідно, чому саме не явка по повістці, навіть по Укрпошті, не говорить про те, що автоматично будуть заблоковані рахунки, тому що є певні події. І поговоримо трішки про оскарження штрафів. Отже, на початку, як завжди, перевіряйте підписку, вподобайку, тут все про ваші права. Потрібно почати з того, що таке повістка Укрпоштою, так? Це безпосередньо документ, так, який направляється Укрпоштою відповідно до закону від вісімнадцятого травня двадцять четвертого року. Навіть якщо ви не мешкаєте за цією адресою, Укрпошта вказує, що адресата не існує за цією адресою. Або якщо ви отримали повістку, або якщо ви відмовились від отримання повістки, так, написали відмову, то відповідно вона вважається належним чином вручена. І відповідно після цього можуть відбуватись певні е, механізми, так, щодо обмеження права керувати транспортним засобом, щодо е, безпосередньо накладення штрафу, ну і послідуючого його примусового стягнення, що і йде мова про арешт рахунків тощо. Тобто це йде як е, завершальна частина цього моменту, коли є примусове стягнення. Отже, е, потрібно зауважити, що листи направляються рекомендованим листом, е, так, ці повістки. Рекомендований лист зберігається там п'ять-п'ятнадцять днів, в залежності від того, що обрали на Укрпошті. І відповідно, якщо, наприклад, ви не встигли забрати лист, але ви фактично перебуваєте за цією адресою, але ви просто не забрали, так, не встигли, то відповідно лист повертається за терміном зберігання. І фактично це є єдиним е, юридичним механізмом, е, який вказує про неналежне повідомлення. Так? Е, тобто, все ж таки в даному випадку мова йде про те, що повістка не вручена належним чином. І про це, до речі, не говорять чомусь. По-друге, сама по собі повістка, навіть якщо вона відправлена, навіть якщо ви її прийняли і не при, не прийшли, не, або не відмовились від отримання, не е, дорівнює одразу штраф, тому що накладення штрафу – це розгляд справи про адмінправопорушення, і вони мають е, свої особливості щодо розгляду. Тобто, фактично, сама по собі повістка, навіть якщо вона приходить, вона не зумовлює автоматичне накладення штрафу.
Тобто ми в цьому розділі розібрали, що повістка навіть направляється, так, це відповідно до нового закону від вісімнадцятого травня. Є моменти, коли вона вважається врученою, є момент, коли вона вважається неналежно врученою. Проте вона не зумовлює штраф, накладення штрафу арешт рахунків, як нам зараз повідомляють е- з телеекранів. По-друге, після того, як військовозобов'язаний отримав або відмовився від отримання, або його не існує там за цієї адреси, так, він там змінив адрес е- мешкання тощо, і відповідно не повідомив про це Т Ц К, і повістка по закону вважається належним чином вручена, то і людина не з'явилась, то має бути розгляд справи про адмінправопорушення. В цей момент Т Ц К може, наприклад, направити вам вимогу щодо усунення порушення, і якщо ви не відреагуєте, направити відповідну заяву до адмінсуду щодо обмеження вас права керувати транспортним засобом, де ви можете вказати свої зауваження, і Т Ц К має довести, що вони зробили все можливе для того, щоб вас сповістити. Так, це звернулись до поліції, і поліція не може вас знайти, і відповідно є про це повідомлення, що неможливо розшукові дії нічого не надали, тому що це не кримінальна справа, це адмінправопорушення, в межах якого дуже обмежені працівники поліції щодо розшуку тощо, і відповідно, скоріш за все, будуть стандартні відписки про те, що поліція не може знайти відповідну особу для доставлення щодо, для адміністративного затримання, для розгляду справи про адмінправопорушення. Про те, що ви належним чином повідомлені, і відповідно направити це до суду. І суд вже протягом там тридцяти днів має розглянути, розглянути цю справу в письмовому провадженні, ви можете захищатись тощо, але якщо ви, наприклад, не керуєте транспортним засобом, або у вас немає водійського посвідчення, то фактично обмежувати право, немає того права, яке хочуть обмежити. Отже, це єдиний чинник, який може використовувати Т Ц К. При цьому, якщо Т Ц К не доведе, що ви були належним чином повідомлені, тобто це про ті повістки, які клеються на двері, залишаються в поштовій скриньці або там ще якось направляються в Viber і тощо, це неналежне повідомлення, і відповідно суд відмовляє в такому проханні обмежити право керувати транспортним засобом. І фактично після цього настає той річний термін, протягом якого фактично вас можуть притягнути до відповідальності. Але тут потрібно зауважити, що рік – це загально з моменту вчинення правопорушення, якщо невідомо про правопорушення. Але коли е, йде повістка, то відповідно є дата, коли вона отримана, і є дата, коли особа мала з'явитись. Отже, з цього моменту є три місяці для того, щоб винести постанову. Для того, щоб винести постанову про адмінправопорушення, вас мають повідомити про розгляд справи про адмінправопорушення, а це вже ви е, маєте саме отримати е, відповідну повістку. Якщо адресата немає, це не є належне повідомлення відповідно до судової практики, і е, якщо навіть без вашої участі, без вашого належного повідомлення буде винесена постанова, про яку ви дізнаєте вже на стадії примусового виконання, то ви її можете легко скасувати, оскільки суд зверне на це увагу, що у вас не було належним повідо- чином повідомлення, ви не мали можливості себе захистити.
Це важливий момент. Отже, має бути розгляд справи про адмінправопорушення. Воно триває до трьох місяців, до дев'яноста днів, так? Тобто з моменту, коли Т Ц К знали про порушення військового обліку, так, не з'явки по повістці. Відповідно, ви маєте право на, на правничу допомогу тощо. І якщо вас не притягнули протягом дев'яноста днів, то всі послідуючі, навіть якщо після дев'яноста днів вам склали постанову, то відповідно її можна скасувати в судовому порядку. І фактично, навіть якщо ви потрапили в Т Ц К після дев'яноста днів, було накладено штраф протиправний, ви його можете скасувати в судовому порядку протягом десяти днів, тобто подати відповідну скаргу. А якщо ви, наприклад, не знаєте про розгляд справи, її винесли цю постанову, вони вам мають її направити, тобто ви маєте ще один лист отримати. І, відповідно, на цьому моменті ви можете її отримати. І якщо ви, наприклад, протягом там двадцяти двох місяців не сплачували цей штраф добровільно, то вони вже можуть передати на примусове виконання, яке фактично подвоїть. Але ми розуміємо, що Т Ц К не буде слідувати цим нормам, так? Тобто не будуть вас належним чином повідомляти, будуть посилатись на те, що вони там можуть посилати на ту адресу, і незалежно від того, що адресат вибув, не вибув, відповідно, належним чином повідомлено. Проте це мова йде лише про повістки щодо уточнення даних. Але повідомлення про розгляд справи має інший порядок, тому що він регулюється Кодексом України про адмінправопорушення і, відповідно, КАСУ, так, Кодексом адміністративного судочинства. І там важливо саме належне повідомлення. Отже, це будуть порушення, які будуть підстави для скасування постанови про адмінправопорушення в судовому порядку. І вже статистика є, в мене на Ютубі є відео про це, вісімдесят вісім відсотків таких скарг до суду було задоволено, постанови були скасовані. Саме з цих формальних причин, тому що суди вказують, що Т Ц К, якщо вони хочуть накладати штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, що є немаленькими коштами, вони мають вивчити, як це працює, механізм, і притягувати в межах закону. А вони нехтують в деяких випадках, отже, суди це скасовують. І лише після двох місяців несплати добровільно можуть передати виконавцю, де штраф вже фактично подвоюється і відкривається виконавче провадження, в межах якого накладається арешт на рахунки банківські в межах суми штрафу, так, тобто на, там, наприклад, на шістдесят тисяч гривень, а, якщо ми кажемо найбільший з витратами виконавця тощо, а іншу решту коштів ви можете спокійно користуватися її. І на майно також в межах цієї суми. Тобто, фактично, навіть не арешт рахунку, не арешт майна, а внесення в реєстр боржників, і ви фактично не можете відчужувати це майно, подарити або там продати тощо. Тобто, поки ви не погасите цей момент, це як забезпечення виконання. І з цього моменту, якщо ви раніше не знали про взагалі існування цього штрафу, ви можете поновити строк, подати скаргу і оскаржити цю постанову в судовому порядку.
зупинити стягнення на час розгляду справи в суді. І фактично, якщо ви скасуєте цю судову, цю постанову, так, визнаєте протиправним, наприклад, що вас не повідомили, не повідомили про розгляд справи, у вас не було можливості захищатись тощо, або пропущений строк на притягнення до відповідальності. Відповідно, суд закриває цю справу, так, по двісті сорок сьомій, скасовує постанову і все. Виконавче провадження зникає, штраф зникає і все. Тобто, фактично, тут важливо те, що для притягнення до відповідальності має бути чіткий ось цей алгоритм дії, який, на жаль, в більшості, в дуже великій більшості справ порушується, тому що, наголошую, вісімдесят вісім відсотків заяв до суду щодо оскарження штрафів було задоволено. Це дуже великий показник. У мене є на Ютубі відео і про це, і про розгляд справ про адмінправопорушення більш детально. Зараз обговорюється більше ось ця історія з новиною. Отже, новина про те, що направляється шість тисяч повісток, так, воно, ну, наче притягується до закону. Про те, що будуть е, автоматично арештовані рахунки і майно, ну, це не так, так? Тобто ми розуміємо, що навіть якщо людина там отримає е, цей лист з повісткою там першого жовтня, то в кращому випадку, відповідно до чинного законодавства, е, примусове виконання буде десь в грудні, а загалом навіть не в грудні, а десь вже в наступному році. Так? Тобто має бути пройти три місяці на притягнення до відповідальності, вони там на третій місяць складають цю постанову а, без вас, що є протиправним відповідно до двісті шістдесят восьмої статті КУпАП. А, після цього два місяці чекають, а, поки фактично ви там добровільно його сплатите, і після цього вже передають виконавцю, де ви дізнаєтесь, скасовуєте її в судовому порядку і відповідно на цьому все. Так, можливо випадок, коли відкривається виконавче провадження, у вас знімають всі кошти, які є, так виконавець може одразу стягнути ці кошти, а, і якщо ви скасуєте постанову в судовому порядку, ви повернете ці кошти. Тобто це окей, цей механізм є, існує, ми в кредитах на підставі незаконних виконавчих написів таким чином повертаємо кошти, є дуже багато випадків, є відгуки в Інстаграмі, в інших соцмережах, тобто ви можете побачити, такі механізми існують, це кошти отримання без достатньої правової підстави, вони повертаються. Повертаються достатньо швидко, проте потрібно отримати відповідне судове рішення про це. І е, ці речі дуже важливі, тому що розповідають наразі одне, проте насправді це взагалі інша справа. Тобто притягнення людини до відповідальності – це певний алгоритм дій, який має бути чітко, послідовно зроблений. В іншому будь-якому випадку скасовують постанову. Тобто, знову ж таки, дуже багато вже є прикладів і щодо пропущення строку притягнення, і щодо неповідомлення належним чином. І щодо ненадання правничої допомоги, тобто навіть якщо ви потрапили в Т Ц К, то ви маєте право вимагати адвоката, і якщо вам його не надають, то ви в самій постанові можете написати від руки «не надали адвоката попри моє прохання», і відповідно це вже буде самостійною підставою для скасування цієї постанови, і суди на це звертають увагу і скасовують, тому що е, людина, яка притягується до адмінвідповідальності, вона має право як і на приватного адвоката, так і на безоплатного, тому що е, це декриміналізовані правопорушення. У нас є судова практика Європейського суду з прав людини, яка вказує, де уряд України визнав кримінально-правовий характер Кодексу України про адмінправопорушення, і всі гарантії щодо кримінальних справ розповсюджуються і на справи про адмінправопорушення. І фактично в такому випадку, якщо є штраф як санкція, то ви маєте право на безоплатну правничу допомогу, вам мають викликати безоплатного адвоката, який має вас захищати, або е, забезпечити явку вашого адвоката. Так? Тобто він не по телефону має бути, так? Там телефонуйте і нехай вам, він вам допомагає. Ні, він має приїхати, тобто має бути перенесено розгляд справи, там наскільки часу це потрібно буде для забезпечення. Але цього не роблять і, відповідно, це є підстави для скасування. І найголовніше – це терміни. Якщо ви дізнались про такий штраф, немає значення, прийшов по пошті, ви отримали, отримали в руки, розписались Т Ц К, ви маєте переглядати, особливо коли це в межах Т Ц К, так, ви прийшли, наприклад, отримати відстрочку або ще щось, і вам виписують постанову. Ви маєте дивитися, щоб дата була укладання і отримання однаково, або ви пишете фактичну дату отримання цієї постанови, тобто ви отримали її, там, наприклад, там, двадцятого вересня. Це дуже важливо, тому що з цього моменту буде термін на оскарження. І якщо ви, наприклад, дізнались про відкриття виконавчого провадження, з цього моменту також десять днів краще подати скаргу, і, відповідно, вам поновлять строк, і буде розглядати суд вже, чи було правомірно накладення штрафу, чи ні. Отже, сподіваюсь, це відео вказало вам на те, що не все, що вам кажуть, є правдою, а фактично це є не найпростішою процедурою притягнення до відповідальності, попри навіть те, що є в інтернеті вже історії про те, що ви накладають штрафи. Але ви маєте знати, як це відбувається. Ви маєте вказувати вірні дати, коли ви саме отримали, не заднім е, числом, як вони полюбляють, для того, щоб ви не поновили строк на оскарження, а саме дата в дату. І не, е, не потрібно боятись е, вказувати, що вам не надали адвоката, що вам не надали право скористатись там вашими правами по двісті шістдесят восьмій КУпАП. Це буде підставою для скасування цієї постанови. Отже, поки що на цьому все. Якщо у вас є запитання, коментарі, залишайте їх під цим відео. Якщо вам потрібна допомога щодо оскарження штрафів, щодо консультацій щодо відстрочок тощо, або з інших питань, посилання на мене в описі під цим відео, і знайте і захищайте свої права.